Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску, просто зараз. Волонтери зі Львова, Києва, Полтави, Дніпра та Черкас. Як у Чернігові відновлюють будинок Юлії Гребнєвої, який зруйнував підбитий літак Красноярцева. Плетуть маскувальні сітки та співають місцеві колядки. Як у Вишеньках на Коропщині цьогоріч готуються до святкування Різдва. Дух Різдва разом із патрульною поліцією. Як чернігівські правоохоронці провели день з дітьми-переселенцями та тими, чиї родини опинились у складних життєвих обставинах. Відновлюють будинок, зруйнований літаком Красноярцева. Волонтери почали відбудовувати дім чернігівки Юлії Гребнєвої. На нього 5 березня впав збитий українськими військовими російський літак. Допомогти чернігівській родині, яка залишилася без дому, відбудувати його з нуля, приїхали люди зі Львова, Києва, Полтави, Дніпропетровської та Черкаської областей.
Якщо кожен хоч трошки зусиль докладе, то ми відбудуємо цю країну неймовірними темпами.
Волонтери благодійного фонду «Фенікс Україна» відбудовують повністю зруйнований будинок чернігівки Юлії Гребнєвої. 5 березня на нього впав збитий українськими військовими ворожий штурмовий літак Су-34, яким керував російський пілот майор Олександр Красноярцев. На борту літака було 6 500-кілограмових некерованих авіабомб. Юлія з дітьми в цей час була у підвалі, всі залишилися живі.
Це добре, що в нас були відкриті двері, які виходять на вулицю, і нас тероборона змогла вчасно відкопати ті двері і вивести нас на вулицю.
Після цього, розповідає Юлія Гребнєва, вона з родиною місяць жила в бомбосховищі, продовжувала, як і раніше, займатися волонтерством.
Допомогли знайомі вивезти дітей в Норвегію, після чого я там пробула 10 днів і повернулася назад в Чернігів вже одна. Сім'я моя залишилася там.
Відбудувати свій будинок на тому ж місці було принципово, розповідає Юлія. Звернулася до місцевої влади, щоб, як і інші постраждалі від бойових дій, отримати будматеріали. Також на свій день народження, 21 листопада, виклала у Фейсбуку пост з проханням допомогти коштами. Каже, займаючись волонтерською діяльністю 4 роки, не думала, що колись сама проситиме про допомогу.
Мені було і соромно, незручно, але переборовши себе, я розуміла, що без підтримки людей я не зможу самотужки впоратися з відновленням мого будинку.
У цей же день пост Юлії в соцмережі побачив засновник благодійного фонду Валерій Зубко. Розповідає, до цього разом з іншими волонтерами відбудовували Ягідне, будинки в Іванівці, Количівці та Рівнопіллі.
Отак спасалися.
Зібрали команду, приїхали сюди і почали з цього будинку. Зараз нас шестеро людей, тому що просто більше не треба, погода не дозволяє. А так люди з'їжджаються зі всієї України, хто наскільки може, деякі на день, деякі на два, деякі на декілька місяців.
Допомогти чернігівцям приїхали люди з Полтави, Львова, Києва, Дніпропетровської області. Сергій Підопригора з Черкащини. За словами чоловіка, коли 24 лютого розпочалося повномасштабне вторгнення, пішов до військкомату, та його не взяли і сказали почекати.
Сидіти вдома і чекати, поки щось вирішиться, це також не варіант. Прийняв таке рішення, що потрібно допомагати людям, які постраждали під час війни. Через інтернет знайшов благодійну організацію, через соціальну мережу зв'язався з ними і приїхав на відбудову.
Волонтери планують відбудувати будинок повністю. Скільки часу на це піде, залежить від погодних умов.
Ми працюємо саме настільки, наскільки вони нам дозволяють. Буває, що до обіду, буває 2 годинки, а так до темноти працюємо.
Я як не перший день працюю на будові, то знаю, що і в набагато гірших умовах люди працюють, витримують, і це ще прийнятні умови.
Кожного дня відсилаю фотографії на Viber, в Telegram дітям, де кожного дня зростає, зростає все вище і вище наш будинок. От діти ждуть нетерпінням, коли ми закінчимо будівництво, щоб повернутися в Чернігів. Хочуть до друзів, хочуть в школу. Ну і, звичайно, Норвегія – це добре, але в Чернігів краще. Україна понад усе.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові попрощалися з двома загиблими бійцями – Ігорем Клановцем та Ярославом Кондратенком. Божественна літургія відбулася у Катерининському соборі. До лав ЗСУ Ігор Клановець долучився після повномасштабного вторгнення, був старшим оператором протитанкового відділення взводу вогневої підтримки. Про це повідомили у Чернігівському обласному ТЦК та СП. Загинув Ігор Клановець 31 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курдюмівка на Донеччині.
Сьогодні ми ховаємо знову наших хлопців, наших героїв. Ігор Олександрович був призваний на військову службу по мобілізації у серпні місяці 2022 року.
Він був кулеметником на бойовій машині. Ну і своїми діями прикривав свою, ну, всю команду прикривав. Тобто, якщо б не Ігор, там, я думаю, ну, багато хто завдячний йому життям. І при виконанні свого, ну, бойового завдання він загинув. Был его как раз тогда, когда он, короче, с пулемета наваливал.
Ігорю Клановцю було 33 роки. Він родом з Чернігова, навчався у школі номер 17, після закінчив Чернігівське професійно-технічне училище номер 18. До повномасштабного вторгнення працював верстатником на деревообробному комбінаті.
Он был очень добрый, веселый. Ой. Любил своих друзей, семью, племянниц любил. Дорожил каждым днем. Ой. Даже там завел себе подружку кота.
Ярослав Кондратенко мав 37 років. Він уродженець села Черниш Чернігівського району. У листопаді 2022 року Ярослава призвали на службу як солдата резерву запасної роти. Він загинув 26 грудня 2022 року поблизу населеного пункту Макіївка Луганської області під час артилерійського обстрілу з боку РФ.
Хлопчатка таке було молоденьке, трудолюбиве, старательний хлопчик був. Тільки хороше про його, можна сказати. Безотказний хлопчик був, нормальна людина.
Поховали Ярослава Кондратенка на кладовищі у селі Черниш, Ігоря Клановця на кладовищі Яцево у Чернігові. У Ніжині продали церкву за 1 мільйон 250 тисяч гривень. 20 грудня на сайті «Прозоро продажі» відбувся приватизаційний аукціон. Стартова ціна складала 40 тисяч гривень. Переможець запропонував у понад 30 разів більше – 1 мільйон 250 тисяч. Про це Суспільному розповів заступник начальника регіонального відділення Фонду держмайна України в області Валерій Йовенко. Мова про нежитлове приміщення церкви, яке перебувало на балансі спеціального авіаційного загону ДСНС, що базується у Ніжинському районі. За словами Валерія Йовенка, церква на момент продажу не функціонувала вже кілька років. Договір оренди з релігійною громадою було розірвано. За лот на аукціоні боролися шестеро учасників. Переможцем стало приватне підприємство «Украгротранс». Згідно з даними сайту «ЮКонтрол», основним видом діяльності компанії є вирощування зернових, бобових і насіння олійних культур. Підприємство зареєстроване в Бахмачі. Суспільне намагається отримати коментар від компанії-переможця. За словами Йовенка, представники «Украгротранс» пообіцяли розрахуватися за лот наступного тижня. Плетуть маскувальні сітки та співають колядки. Так у селі Вишеньки, що на Коропщині, цьогоріч готуються до Різдва. За давньою традицією, на Різдво тут обов'язково готують 12 страв, а до столу запрошують усіх рідних, навіть померлих. Цього року від традицій змушені відмовитися. Чому, розповість Тетяна Лось.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Так, готуються до святвечора у Вишеньках на Коропщині колядки з маскувальними сітками. Поєднують традиції і допомогу хлопцям на фронті. Кажуть, як можуть, наближають перемогу.
Допомога все ж таки, як ніяк, якась нашим ЗСУ хлопцям є. Приїхав з-під Бахмута хлопець у Городище, заходив до нас, подякував за те, що ми тут допомагаємо,
Цьогоріч традиційних 12 страв на святвечір ці жінки не готуватимуть.
тому що не до страв.
Не те на душі. Тому що багато наших хлопців голодні, сидять в окопах голодні, а ми будемо 12 страв їсти? Ні.
Кутя обов'язково буде. А ось, щоб всі 12, мабуть, не буде. На жаль, цього року ми трішки своїм традиціям ніби змінюємо.
Це перший рік так, розповідає Світлана.
Коли на небі сходила перша зірка, ось тоді починали готувати стіл. Іменно вже ж стіл. Це було ніби таке урочисте дійство. Діти, я знаю по своїх дітях, вони дуже-дуже цього чекали.
Головною стравою на столі, яку готуватимуть господині з Вишеньок цьогоріч, як і на столі їхніх бабусь, буде кутя.
Кутя ця була із пшениці. Якщо це було давніше, то пшеницю просто брали пшеницю, її перебирали гарно, щоб це були такі гарні зернята, і обтовкували в ступі. Засипаєш сухий сюди і товчеш. Разів 60 удариш, о, ото буде гарно. Ви ж бачите, як тут зроблено, щоб брати гарно двома руками, бо потрібна сила. На сьогодні ми додаємо туди і родзинки, і мак, і горіхи, і мед. Все це додаємо. Раніше цього не додавалося.
У сусідньому селі кутю готували заздалегідь.
Бабуся з великого лісу розповідала, що їх куттю починали готувати 5 січня вечором і ставили на підвіконня, щоб 6 січня схід сонця побачила куття перша. 6-го зранку вона забирала ту кутю, ставила на решето і ходила по хаті, квактала, присідала на кожному порозі. А ми з братом і старшим, ще ми тоді були маленькі, повинні імітувати цеплят, пищать. Це для того, щоб кочки сідали.
Цьогорічний святвечір буде іншим для багатьох родин з Вишеньок, каже Світлана.
В святвечір за столом повинна зібратися вся рідня. В наш час це дуже важко. Якщо раніше ми це могли собі дозволити, дітки приїжджали, внуки приїжджали.
У цей вечір запрошують до столу і тих родичів, які пішли у кращі світи. Для них залишають на столі ложки, страви не прибирають до ранку.
Тому, звичайно, я це готую не тільки для себе, а для всіх, всіх їх, які були, які з нами, які не з нами, які будуть у цей вечір з нами.
А чи знаєш, господарю, що
Тим часом плетуть жінки сітки під спів колядок і мріють, коли завершиться війна і їхні сітки не знадобляться.
Ми вже казали, ми будемо плести лучше для курчат.
Лучше будемо для курей.
Да. Уже навчилися, ото на кусочки порізали, порізали, порізали і на курчат пустили.
Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Разом обирали подарунки до Різдва і вперше в житті грали у боулінг. Патрульні поліцейські на один день взяли під опіку дітей, щоб подарувати їм дух Різдва. Серед них переселенці і ті, чиї родини опинилися у складних життєвих обставинах. Як поліцейські у переддень Різдва втілювали дитячі мрії, дивіться далі у сюжеті.
Наталія Аненкова вперше відпускає сина одного так надовго. Для них кілька годин – це вже розлука. Шестирічний Валерій завжди з мамою.
Я переживаю, що це ж він там сам, <laughs> без мене ми так надовго не розлучались.
Родина переїхала до Чернігова з Бахмуту. Тут Валерій пішов у садочок і почав шукати нових друзів.
Дитині не вистачає свята, не вистачає дому, не вистачає бабусі, дідуся, друзів. Звичайно, йому дуже сподобалася ця ідея.
Загалом п'ятеро дітей один передріздвяний день проведуть разом з патрульними поліцейськими.
Це у нас, давай, у нас Євгенія ось Сергіївна, обережно. Це твій куратор буде сьогодні, так?
Розпочали день патрульні поліцейські з дітлахами в торговельному центрі.
Мне так и нравится такой.
Все, міряємо.
Нравиться? Тоді будемо міряти.
Будемо міряти.
Проходимо, давайте до примірочної.
Він одразу сів в автомобіль, каже, я кажу, що будемо вибирати? Спортивний костюм, каже.
У дітей обмежений ліміт, а тому кожен обирає подарунок сам і на той, який вистачить грошей. Ліміт у 1000 гривень.
Я лук купил для меткости. И пистолет, чтобы хорошо стрелять. И гитару, чтобы хорошо петь.
І навчитись гратись на гітарі, да?
Да.
Дух Різдва – всеукраїнська акція, яка була започаткована у 2017 році у Маріуполі. На один день патрульні поліцейські ставали наставниками для дітей. Родини патрульні обирали разом з соціальною службою, щоб увагу отримали діти, які дійсно цього потребують.
Ми з ними тісно співпрацюємо, ми постійно їздимо на виклики, коли є повідомлення про домашнє насильство, про зниклих дітей, про складні життєві обставини. Тому цю інформацію я запросила саме в них, тому що як ніхто вони розуміють і ведуть облік. Деяких з цих діточок ми знаємо не з вуст служб, ми до них регулярно навідуємося. Тому, можна сказати, це наші підопічні діти.
Дуже важливо приділяти увагу дітям, особливо якщо ти там є або співробітником поліції, або військовим. Тобто, щоб діти комунікували з нами, бачили, що ми працюємо, ми їх захищаємо, ми завжди поряд.
Акцію «Дух Різдва» патрульні поліцейські планують робити і надалі, щоб приділити увагу якомога більшій кількості дітей. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.